Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні про те, як 12 тисяч відділень Укрпошти продовжують працювати в умовах воєнного часу, надаючи понад 50 видів послуг. Це не лише кур'єрське доставлення, поштові перекази, виплата та доставлення пенсій, допомог, а й ціла низка соціальних та адміністративних послуг. Ну і, звичайно, популярні останнім часом марки і заміна лампочок. Про все це у програмі. В етері Васильєвський острів і в студії заступник директора Дніпропетровського відділення Укрпошти Денис Лакізін. Вітаю.
Вітаю.
Наскільки масштабне Дніпропетровське відділення, скільки людей працює на підприємстві у нашій області?
Дивіться, давайте порахуємо. Дніпропетровська область – це у нас Нікопольський район, Криворізький район, Павлоградський, Дніпропетровськ. Відділень у нас 358 відділень і плюс 99 пересувних відділень. Пересувні відділення – це ті ж відділення, тільки на колесах. Вони виконують повний обсяг тих функцій, котрі виконують відділення, ну, і працюють на нашій області.
Є ті, хто залишив, мабуть, посади, уїхав, там, особливо листонож, бо саме вони так під обстрілами розносять пенсії.
Так, є дійсно люди, котрі виїхали з тих чи інших обставин. Тяжко було працювати в цей період, але всі послуги, котрі брала зобов'язання на себе Укрпошта, вона виконала. І приходилось виконувати. Один працівник мог виконувати 3-4 ролі на той момент.
З початку війни декілька відділень були обстріляні окупантами. Так? Наскільки серйозне руйнування і як взагалі працюють сьогодні ваші відділення у Нікопольському, Синельниковському, Криворізькому районах, там, де зберігається загроза обстрілу? Які послуги там отримують мешканці?
По-перше, Зеленодольськ, Велика Маленька Костромка, Нікопольський район, Марганець, всі ці райони зараз, Нікопольський район зараз підтверджується обстрілам, але і до цього були і другі райони. Ми, як Дніпро, ми дійсно, як каже мер, що ми як хаб. Нікопольський район, Павлоградський, Криворожський, ми там видаємо пенсію.
Ну, там ви працюєте зараз?
Так, ми працювали там і під обстрілами, і Нікополі ми теж працюємо під обстрілами. І подяка моя всім сотрудникам, які працюють на Укрпошту в цих районах, що вони виконують сумлінно свою працю. Дуже їм дякую.
Ну, це ж небезпека.
Це небезпека, так. Ну, там Марганець з 5-3 відділень працює. На всіх цих відділеннях видаються всі послуги. Комуналка, переводи, платежі, якісь переводи від Організацій європейських, котрі там виплачують там переселенцям. Це ми теж все видаємо, це видає Укрпошта. Також ми видаємо Дніпропетровській дирекції на вокзалі платежі внутрішньо переміщеним особам.
А теж ви?
Теж ми це видаємо. Пересувні відділення їздять у конкретний час, мають свій графік. Це повноцінне відділення, в ньому є водій, охоронець, в ньому є оператор і в ньому є начальник відділення. Так? Ну, оператор листоноша, там функцію листоноші виконують усі сотрудники. Принцип такий дії. Воно приїхало на якусь точку базування, да, місце відстою. У нього є по графіку там від.
А мешканці знають цей графік?
Обов'язково. Це ж проведена була глобальна робота. Ми деякі відділення закривали, ну, які були в плохому стані, да, і на щоб наші люди не страдали і отримали всі необхідні послуги, ми предоставляємо їх, ну, тільки на колесах. Привозимо товар, ми торгуємо підписками, газетами, пропонуємо комунальні послуги. Це дуже великий кусок праці, котрий ми робимо. Знімаємо переводи з карт, поповнюємо карти. Тобто фінансові всі операції ми робимо.
Як термінали працюють?
Так, у нас є на відділеннях можна обналічити гроші, зняти їх, там, перевести, там, сплатити комунальні.
Ні, ну, на відділеннях зрозуміло, а
Такого. Мобільні відділення теж проходять в автівках на даний момент.
в автівках?
У нас є каси, у нас є термінали, і ми розробляємо ще доповнительну програму там, з певним планшетом, щоб наші листоноші вже були сучасні.
Ну, повинен бути інтернет.
Так, ну так це ж у нас же ж мобільний інтернет є, сімка, і туди вставили та і все. Це технології дозволяють, ми зараз над цим працюємо. Ми хочемо зробити, ну, тоді може перескочити, що ми вже зробили. Ми ще встигли за 22 рік відкрити нових відділення 2 і перенести старих нерентабельних відділення 11.
Зараз в відділеннях Укрпошти бажаючі можуть безкоштовно отримати LED-лампи. Як це відбувається і наскільки активно люди це роблять?
По-перше, є приложення «Дія». Через нього самий актуальний, бистрий варіант реєстрації. Там все дуже просто. Вводите дані, вибираєте відділення, указуєте тип цоколю і нажимаєте, де ви хочете його забрати. Нам ця інформація поступає, ми її обрабатуємо, залишаємо на відділенні, ну, остаток, і ці люди, котрі зробили заявку в Дії, мають перевагу перед тими людьми, котрі прийшли до відділення, і по факту наліччя лампочок вони приходять з паспортом, кодом і вносять ці дані і отримують ці ж лампочки.
А свої звичайні лампочки потрібно здавати?
Обов'язково, так, ви Берете старі розжарювальні лампи, немає якого там розміру, кольору, цвіту.
Це ж заміна.
Головне, щоб це був розжарювальний сегмент у цих лампочках, ну, це пружинка, котра нагрівається. І обов'язково цоколь відповідав 27 і 14. Ну, це саме розпространені цоколя, які ми приміняємо в домашніх условиях. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, це може здатись кому-то не таким суттєвим, але 50 мільйонів LED-ламп дозволять зберегти близько 1 гігавата електрики. Ну, да.
50 мільйонів?
Ви розумієте, тобі ж, якщо дійсно наші люди не понесуть їх на ринок і так далі, вони їх крутять вдома, то ми зекономимо, ну, 1 гігават, или, там, як я чув, це атомна станція така.
А цілий спектр соціальних послуг від довідки про доходи, призначення соціальної допомоги малозабезпеченим до виплат компенсацій на придбання твердого палива. За якими послугами можна к вам обращатися от з тих?
Угу. Фінансові послуги, звіти. Ну, дивіться, фінансові послуги – це все, що ви можете зняти з карти, покласти на карту, зробити якийсь перевод ну, другу країну, якомусь другому представнику. Ну, любі фінансові операції. Це в Укрпошті можна. Також можна зняти, як в банку, так, все дійсно.
Як в банку, так?
Ну, в нас можна придбати марки, мерч, це наші штучки там, сумочки, футболочки, кепки там і так далі, значки, подставки для марок і так далі. Це у нас теж продається. І що у нас? Естественно, подписка, газети, это однозначно товар.
Зараз ми кажемо про Дніпропетровську область, а якщо казати про допомогу сусідам, як і чим їм допомагаєте? Ну, наприклад, Херсону, там, звільненим територіям Харківської області.
До грудня цього року ми виконували частково виплати на звільнених територіях Херсона, десь 34 населених пункти, котрі ми обслуговували пересувними відділеннями. Так, ми під зав'язку грузили гроші, товар, газети і виїжджали на територію. Ну, там була деяка процедура, нас супроводжали, ми видавали. Люди дуже-дуже хвилювались.
Пенсії, да?
Пенсії, виплати від МОМів, да, все-все-все.
Пособія там.
Ми не залишали людей, ми давали людям гроші і товар, щоб вони могли придбати їжу, консерви, пшоно, там, вермішель. У Укрпошті можна придбати на будь-якому відділенні, не тільки на сільських, або в якихось там районних центрах, або СМТ. Можна придбати теж у городі соціальні групи товарів, і вони дешевше.
Продуктовий теж.
Продуктові набори, так, це не псуються товари, вони там в основному це консерви, тушонки, там якісь гречки. Ну і підписка обов'язково. Світло виключають, треба щось читати, розминати мозок, кросворди гадати, не забувайте і про це теж.
Теж добре. Марки. До війни навколо них, ну, не було такого ажіотажу.
Марки. Ажіотажу.
Ну, мабуть, у Дніпрі на День міста там щось пам'ятаю. Скільки сьогодні марок на військову тематику вже випустили? Яка виявилась найпопулярнішою?
Ну, скажу, що сама популярна – це перша марка, вона сама ажіотажна. Друга, ну і всі зараз марки, що виходять, в принципі, з ЗСУ, вони популярні для людей. Всіх цікавлять ці марки. Ну, скажу, що ми плануємо в цьому місяці випуск двох марок.
Наступна яка буде і коли?
Наступне буде. Плануємо так. Я вам скажу, що 14.02 плануємо «Воїни світла» і к знаковій даті 24.02 марку з Путіним. ПТН, ПНХ.
Ну, це вже в продажу буде, так?
Якось так. Як вони будуть виглядати? Да, ну, ми плануємо так.
К цим датам.
Як вони будуть виглядати, все таке, це поки що секрет.
Ну, треба наклеїти і відіслати до Москви.
Ви побачите, Ігор Єфімович обов'язково це покаже до моменту презентації, за це не переживайте.
Ну, добре. Це про марки. А <clears throat> якщо казати про плани Укрпошти на цей рік, от які вони?
Плани великі, амбіціозні. Якщо ми в прошлому році відкрили відділення і робили релокації цих відділень, то зараз ми теж плануємо таке, але десь другими цифрами. Нових відділень ми плануємо 21 відділення відкрити і перенести, зробити релокацію десь 23 відділення. Це в цьому році.
Біля 50 відділень зміняться.
Так, да. І ми маємо новий формат, другий підхід, ми працюємо з працівниками. Так як ми несемо соціальну функцію, ми ще ж і робимо не тільки проекти з лампочками, так, ми виплачуємо там внутрішньопереміщеним особам, там якісь виплати з Євросоюзу, ми теж це робимо, розумієте? Чому ми це робимо? Ну, у нас дуже багато, у нас налажені процеси для того, щоб це зробити, і велике покриття на всій Україні. І з нами зручніше, проще, так, і та й нас всі знають.
Традиції.
Працюємо. Дуже багато роботи на цей рік, і він буде ще складніше, тому що ми не розуміли, як це робити, якось робили, да? А тут вже треба причесувати все і робити, щоб воно було файне і гарне.
Дякую, я вам дякую за цю бесіду.
Дякую вам.
Ну, на все добре.
На все добре, гарного дня.
До побачення.